Бажаю здоров'я, у мене позивний Малой, я з міста Суми. Було бажання якось допомогти нашим З С У, тому що мені казали, що так просто воно все не закінчиться. Впевненість додає те, що тебе вдома сім'я жде, то, що дитина вдома. Ти за це більше переживаєш, ніж за себе. Хоч і вони далеко, тим більше після цих останніх прильотів в Суми, ну, якось стало не по собі. Що треба з цим щось робити, треба це рішати. Забрала нас до себе Скала чотириста двадцять п'ять. І там нам предложили якби пройти дополнительне уч- учення на мінометників, на навідників, навідників. Вискочили, отработали прицельним і все, в укриття. Ну, ми в сутки можемо по п'ятдесят штук свободно викидувати. Прикриваємо піхоту в основному. Ну і коли знаходиться яка-то цель така жирна, то приймаємо участь в її знищенні.